Артема ви свого будете з ним зустрічати, я сподіваюся.
Ой.
3 роки тому з окупованого Маріуполя виїхала Віра Рубан з чоловіком. Взяли з собою лише документи та кота Барсика. Нині живуть у Козельці, мріють повернутися в український Маріуполь. Та найбільше хочуть, аби звільнили з полону сина Артема. Він там вже 3,5 роки.
Ми востаннє бачились в лютому 22-го року, а востаннє я його чула 1 березня.
Про те, де його утримують, матір дізналась від звільненого з полону пораненого захисника. Він записав її номер на бинтах.
Написав мій номер телефона, і цей важко поранений уже після госпіталя він мене розшукував і написав смс-ку на цей телефон.
На обміни жінка не їздить, боїться, що не витримає її серце.
Вони жили по баракам по 100 чоловік.
Проте не випускає телефон з рук, аби не пропустити дзвінка з координаційного штабу. І на поготові у кімнаті стоїть державний прапор.
Дивлюсь фотографії, дивимося ще списки, мало ли буває так, що немає можливості, може позвонити, таке буває. Потім, звісно, чекаємо дзвінка.
Детальніше про родину Рубанів у свіжому номері «Вісника».